Повітряні кулі у небі над Хмельниччиною. У Кам'янці-Подільському відзначають двісті двадцять п'яту річницю повітроплавання на території України. За деякими історичними фактами, саме тут знялася в небо перша повітряна куля.
Знайшли документ, факт підтверджуючий, що саме двадцятого травня тисяча сімсот четвертого року перша, да, вона була паперова, вона була безпілотна. Її так, так само надували гарячим повітрям, і вона не зробила, ну, невеликий, недовгий був в неї політ. Але е, на наступний день зробили ще такі три польоти.
Тепер же у Кам'янці-Подільському вперше на повітряних кулях у небо піднявся цілий оркестр. Музиканти летіли на трьох з'єднаних аеростатах, грали народну музику. А після повітряної подорожі ділилися враженнями.
Мене переповнюють емоції. Я не представляю, що це так цікаво, що це так феєрично, дуже гарно. Там музика трошки не така, як на землі. Тяжко трошки зорієнтуватися в просторі. Земля все-таки нам ближче, <laughs> приємніше.
До вісімсот, до тисячі метрів ще так нічого. Ну вже коли ми вийшли на висоту тисячу метрів, трошки змінилося, комусь, комусь десь в ухах щось закладало.
Усі дев'ятеро музик досвіду таких польотів та ще й із грою досі не мали. Організатори ж кажуть, втілити задумане вдалося завдяки згуртованості і хорошій погоді.
Факторів повинно було зівпасти для того, щоб цей політ був здійснити його. І погода, по-перше, сьогодні чудова погода була, і сонячна, і швидкість вітру була невелика, один метр в секунду, скажімо так. Тобто все вдалося якнайкраще. І змогли з екіпажі зв'язатися, і змогли на невисокій висоті пройти над містом, і змогли це зробити плавно, тобто не було, ну, і кам'янчани змогли почути класну музику.
Загалом над небом Кам'янця-Подільського у незвичному калейдоскопі плавали чотирнадцять повітряних куль. Участь у фестивалі взяли як українці, так і гості з-за кордону.
Ультрапортативний.